960 паїв.
Фермер, він же директор агропідприємства Петро Євич показує карту земель. В оренді, каже, мають 4,5 тисяч гектарів. Ось на цьому полі видніються посіви озимої. Та, говорить, чоловік переживає не за урожай, а за новий етап земельної реформи, що стартує 1 січня.
Вводиться вже вільний купівля-продаж землі для юридичних осіб. Де може тут бути така досить велика проблема для дрібних і середніх господарств? Коштів для того, щоб виходити для викупу землі, просто немає. Да. І є небезпека в тому, що якісь потужні підприємства, люди індивідуальні через юридичні особи, там іноземці, вони можуть скупляти землю, от, і, скажімо так, потім, використовуючи можливості нашої судової системи, ініціювати розриви договорів,
Натомість, додає, перед впровадженням нового етапу ринку землі варто було б підтримати маленькі фермерства.
надати їм кредити, щоб вони могли пропонувати землю в викуп.
Нині ж, говорить, має гроші лише для виплат орендодавцям. Так кожен пайовик цього року отримав від 8 до 11 тисяч гривень за гектар.
Оборотних коштів практично немає. Щоб вийти на нуль, не всі можуть.
Не підтримує земельну реформу і фермер Валерій Перепелиця.
Продаж землі, ми його називаємо розпродаж землі. Чого? Ніхто від цього не виграє. Селянин вимушений продавати землю в основному. Да? Вимушений продавати по низькій ціні. Агровиробник від цього не виграє. Тому що якщо він навіть купує землю, йому треба витягувати значну суму з обороту, щоб купити землю. Громади теж десь в стороні. Державі я не бачу користі. Користь я бачу тільки в нотаріусів.
З 1 липня 2021 року запрацював ринок землі для фізосіб. Відповідно до ухваленого Верховною Радою закону, до 31 грудня 2023 року обіг сільськогосподарських земель може відбуватися лише між громадянами України. Одна людина може володіти не більше, ніж 100 гектарами. Із 1 січня 2024 року громадяни України зможуть мати ділянки загальною площею до 10 тисяч гектарів. Землю дозволять купувати і юридичним особам. В таких нововведеннях вбачає плюси експерт із аграрної та земельної політик Київської школи економіки Роман Нейтер.
Ми не бачимо підстав для того, щоб ті фермери, які працюють на землі, вони її втратили, чи хтось інший прийде і все скупить. Тому ці аргументи, що вони переживають, що вони будуть позбавлені можливості приймати участь на цьому ринку, але наразі не така велика кількість юридичних осіб має такі прибутки, щоб дозволило їм активно приймати участь на ринку землі. У нас розширюється категорія людей, Гравців, які можуть купувати землю. Відповідно, ми можемо очікувати зростання попиту на землю. Це великий позитив для землевласників, яких в нас близько 6 мільйонів осіб.
Додає, хоча вартість землі може зрости, та охочих її продати небагато.
23 рік ціна на землю зросла орієнтовно на 9%. Тобто навіть без ринку землі для юридичних осіб ми бачимо, що в середньому ціна на землю зростає. Тому 15-20% – це досить реалістична цифра. Велика кількість землевласників, вони не готові продавати свої землі. Ті, хто готові, це, як ми побачили за останні 2,5 роки, це там 1 з копійками відсотків від загальної кількості землевласників. І ми не очікуємо, що все сильно зміниться з часом на розвинутих ринках.
Пані Катерина має три паї площею понад 6 гектарів. Продавати землю, каже, не збирається.
Ця земля нас кормить. І в будь-яку минуту ми звертаємося, якщо скрутна минута, нам дають гроші наперед даже. Ми пописали заповіти на своїх онуків. І вони договора теж. Є в того і в того бабушка, прабабушка наче це знаходиться, попереписували їх паї. Вони договори поскладали.
Землю теж буде берегти для нащадків, говорить Станіслав Шпунтенко.
Жити в селі і продати свої паї – це, мабуть, нелогічно. У мене син ось пішов учитися агрономом, то, знаєте, чолов'яга вивчиться, а можливо, там якогось тракторця підкупить та й буде собі на своїй земельці займатися. Ну, а зараз такі якихось там тих 8-10 тисяч із паю за рік отримати, це за 10 років 100 тисяч. А продати пай за 50, грубо кажучи, тисяч і вже більш нічого з цього не мати, ну, мабуть, геть не та справа.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.